Друзі, перші про головне поїхали. Удар став несподіваним не лише за своїм масштабом, але й за місцем в центрі Санкт-Петербурга на території одного з найзахищеніших об'єктів бункера, призначеного для координації стратегічного управління у випадку надзвичайної ситуації. Зафіксовано пряме влучання ракети. За попередньою оцінкою, це була високоточна ракета українського виробництва з глибокою модернізацією, запущена з відстані, яка раніше вважалася поза межами українських можливостей. Засоби ППО або не виявили ракету, або були дезорієнтовані хибними цілями. Ракета влучила у систему вентиляції об'єкта, здійснивши підриви з затримкою після проникнення в підземну частину. Загинуло щонайменше 43 особи. Більшість високопосадовці, які перебували на закритій нараді, усіх було знищено миттєво. Вибух спричинив обвал перекриттів і займання газових модулів системи резервного живлення. Події набули ще більшого резонансу, коли стало відомо, що на момент вибуху в бункері перебували представники верхівки силового блоку, а також радники з стратегічного планування. За кілька хвилин після удару над містом відбулося масштабне вимкнення електроенергії, аварійне відключення системи урядового зв'язку та тимчасове блокування супутникового каналу управління. У перші години влада намагалася локалізувати інформаційний потік. В регіоні вимкнули мобільний інтернет, закрили аеропорт, ввели контрольно-пропускний пункт в центрі. Проте в мережу просочилися відео удару та фото чорного диму на одним із історичних районів міста. Найгірше для Кремля – це сам факт удару, а те, хто саме був серед загиблих. За непідтвердженими джерелами, в момент удару на об'єкті перебували особисто Володимир Путін. Його місце перебування не підтверджено після інциденту. А наступні заяви від імені керівництва надходили в записі з непрямим відео без жодної живої появи. Почали поширюватися повідомлення про зміну голосу, стилістики виступів і навіть спроби видавати старі кадри за нові. Серед еліт панує паніка. Знищення або загибель Путіна означає обвал усієї системи управління, побудованої на ручному режимі. Кілька ключових фігур в уряді були ізольовані. Частину наближених осіб евакуювали в глибину Сибіру в напрямку Алтаю. Паралельно почався поспішний вивіз деяких елементів ядерного арсеналу. Було зафіксовано переміщення мобільного комплексу із боєготовками із складу біля Твері, ймовірно, як превентивний захід на випадок подальшої ескалації. У самій армії запанував хаос, підрозділи втратили елементи, єдиний центр ухвалення рішення. Місцеві командири почали діяти автономно, керуючись попередніми директивами. Затягування з офіційним підтвердженням удару спричинило ефект доміно. Союзники РФ почали екстрені консультації. Водночас частина генералітету ініціювала контакти з нейтральними посередниками для уникнення ескалації. Аналітика: пряме влучання в бункер у Санкт-Петербурзі – це найгостріший сценарій усіх можливих. Він демонструє не лише технічну спроможність ЗСУ діяти глибоко в тилу, але й крах системи безпеки РФ навіть без офіційного підтвердження загибелі Путіна. Сам факт атаки на святе ядро управління руйнує залишки легітимності. Система побудована на персональній владі, немає механізму спадкоємності у кризі. Наслідки будуть не лише воєнними. Це потягне за собою політичну дезінтеграцію, конкуренцію планів, втрату контролю над окремими регіонами та, ймовірно, Перехід конфлікту у зовсім іншу фазу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.